Бородинський хліб, який ми любимо ще з дитинства. Ароматний, з пружною текстурою, солодкуватим присмаком та вираженим смаком спецій та ферментованого солоду. Але класичний рецепт займає багато часу для його приготування. Тому я зробив простий рецепт на дріжджах, який без проблем можна приготувати у себе вдома. А за смаком він виходить дуже смачний та ароматний. В цьому відео я розповім всі деталі та тонкощі його приготування. Для більш насиченого та ароматного смаку хліба обсмажимо соняшникове насіння. Обсмажуємо його при середньому нагріві протягом 4-5 хвилин. Насіння має стати золотистим та блискучим. Блиск насінню придає олія всередині нього. При такому обсмаженні насіння набуває дуже приємного та насиченого аромату. Висипаємо зі сковорідки та охолоджуємо його. В чашу блендера додаємо воду кімнатної температури, мелений коріандр, насіння тмину, додаємо житній солод, сіль та мед. Я використовую гречаний мед для ще більш насиченого смаку. Всипаємо сухі дріжджі та перемішуємо лопаткою до повного розчинення солі та меду. Також можна використовувати пресовані свіжі дріжджі, але їх потрібно взяти в 2 рази більше. Після цього додаємо борошно жорнового помелу, житнє та пшеничне. Житнього борошна повинно бути в 4 рази більше, ніж пшеничного. Цільнозернове борошно можна замовити на сайті Земледар. У них є велика кількість якісних та натуральних продуктів з великим асортиментом. За моїм промокодом «Roma» діє знижка на весь їхній асортимент. Посилання на сайт буде в описі під відео. Всипаємо наше обсмажене соняшникове насіння. Встановлюємо чашу планетарний міксер з насадкою лопатка чи крюк.
Перемішуємо 3-4 хвилини на середній швидкості.
Накриваємо плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. В цей час змащуємо всередині наші форми соняшниковою олією. Олією змащуємо поверхню стола та перекладаємо наше тісто. Змащуємо олією руки та вивільняємо все повітря з нашого тіста, як показано на відео. Ділимо на дві рівні частини за допомогою шпателя. Тепер потрібно з кожного шматка тіста зробити заготовки овальної форми. При цьому формуванні у нас не має бути жодної тріщини на поверхні тіста. Перекладаємо у змащену форму та вирівнюємо поверхню за допомогою лопатки. Присипаємо зернами коріандру, накриваємо та залишаємо при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. Тісто повинно збільшитись в об'ємі приблизно 2 рази. Ставимо в духовку наш хліб та додаємо гарячу воду в противень. Випікаємо при 220 градусах 10 хвилин з парою, потім ще допікаємо 20 хвилин без пари. Готуйте за цим рецептом неймовірно ароматний та з насиченим смаком хліб у себе вдома. Та підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Далі буде дуже багато цікавих та смачних страв. Всім смачного!